Американська мрія, свій власний будинок, двоє дітей, собака, якийсь додатковий дохід на пенсії і бажано відпустка раз чи два рази на рік. З собакою буде найлегше. Двоє дітей, а не знаю, можна постаратися. А от з будинком, з будинком це вже непросто. Можна сидіти і чекати, поки ринок нерухомості впаде. Це вже ставалось раніше. Ринок нерухомості падав не так часто, як падає ринок акцій, але це було. Але ти мусиш звертати увагу на реальність. А реальність така: у серпні дві тисячі двадцять п'ятого року ціни на житло в США зросли на один і шість відсотка порівняно з минулим роком, продаючи середній будинок за ціною чотириста тридцять дев'ять тисяч чотириста п'ятдесят дев'ять доларів. У середньому кількість проданих будинків знизилася на два і чотири відсотки у річному обчисленні, а в серпні цього року було продано чотириста шістдесят одну тисячу сто п'ятдесят вісім будинків, що на одинадцять тисяч будинків менше порівняно з продажами у серпні минулого року. Середня національна ставка на кредит тридцять років фіксовано шість і шість відсотків. Коли ти чуєш, що ціни десь опустилися на п'ять відсотків, то це означає, що в іншому місті вони піднялися на п'ять або і на більше. Кожен третій будинок продається дорожче виставленої ціни. Люди перебивають ціну по інерції. Можна сказати, ми зараз в транзакції по переходу з ринку продавців до ринку покупців, тому що тридцять п'ять відсотків людей більше, які хочуть продати свій будинок, чим тих, хто хоче чи може його купити. Ринок нерухомості стабільніший за ринок акцій. І просто так сидіти чекати на його обвал, то це треба бути наївною людиною. Якщо Дональд Трамп дійсно взяв під контроль Федеральний резерв і вони зараз почнуть активно знижувати головний відсоток, то користувач не гарантовано отримає ці низькі відсотки в кредиті на нерухомість. Не дивлячись на те, що продавців більше, ніж покупців, я вважаю, що ціна буде йти догори. Можливо, не так стрімко, але вона буде підніматися вверх. На сьогодні все. Підписуйся на канал і бережіть себе.